В Польщі є свій Empire State Building, і це вже справжній символ Варшави. Це Палац культури і науки. Крім того, це найвища визначна пам'ятка в Польщі. Його висота становить близько 237 метрів, вище лише хмарочос Варсо Тавер. А от його поява і досі викликає неоднозначне відношення. Це був подарунок Сталіна польському народу. З'явився він 1955 року. Варшава після війни була майже повністю зруйнована. Люди вимушені були тіснитись в помешканнях, що уціліли. І до того ж багато де була відсутня вода і електрика. Люди катастрофічно потребували нового житла. І на цьому фоні Сталін, замість того, аби допомогти людям, що робить? Робить грандіозну споруду як подарунок. Як ви думаєте, це справді потішило тих людей?